Починаємо.
Окей, поїхали. Ще пару болтів. Доброго ранку, я Джо, фліт-менеджер. Я поясню свою роботу якнайпростіше. Я наглядаю за роботою майстерні і тим, що відбувається на дорозі, а також координую роботу з водіями та диспетчерами для ремонтів на дорозі. Ідемо в майстерню і почнімо робочий день. Майстерня відкривається близько сьомої ранку. Хлопці зазвичай приходять близько шести сорок п'ять. Вони беруть каву, сідають за комп'ютер, перевіряють список проєктів. Кожен день різний і ніколи не повторюється. Ми розходимося, і я починаю з траку триста двадцять сім, щоб провести діагностику. Ти глянеш трак триста тридцять п'ять, перевіриш пошкоджене дзеркало. триста сорок ми замінимо корпус паливного фільтра. Він має бути на горі або в контейнері. Після того займіться траком триста п'ять, будь ласка. Молодець, Іване. Гаразд, ми під'єднаємо діагностичний роз'єм до Volvo і подивимося, чому горить лампочка двигуна. Підійдемо до комп'ютера. Ми використовуємо O E M, програмне забезпечення для діагностики, пошуку несправностей, програмування та всього іншого, включно з підбором запчастин. Цей трак має несправності з низьким тиском палива та впускним трубопроводом. Найчастіше ці несправності з тиском палива викликані засміченням паливного фільтра. Це досить поширене явище у Volvo-траках. Як тільки пробіг доходить до двадцяти п'яти тридцяти тисяч миль, просто міняємо паливний фільтр і їдемо далі без пригод. У нас багато запчастин. Найпоширеніші деталі, які ми використовуємо щодня, це ремені, хомути, шланги, різні датчики, лампочки. Тож у нас є все на складі сім днів на тиждень, якщо нам це знадобиться, щоб не було перебоїв в роботі. У нас є запчастини Detroit, Freightliner, Volvo, Cummins International та Kenworth, а також все необхідне для наших трейлерів. Тож ми можемо обмежити час простою для наших овнер-операторів і водіїв.
Я щойно отримав меседж від одного з наших водіїв, що в нього проблеми з траком. Зараз зателефонуємо йому і подивимось, чи зможемо допомогти відновити роботу. Наразі він перебуває в Меріленді. Загорілась лампочка на несправність двигуна. Привіт, Джеймс, це Джо. Я зараз дивлюся твій трак і на коди, які вибило. Бачу, що загорівся датчик тиску вихлопних газів. Подивись, будь ласка, з пасажирського боку біля турбіни, там зверху має бути сенсор такої прямокутної форми. Переконайся, що він повністю під'єднаний до роз'єму. Добре, коли повернешся до роботи і перевіриш, передзвони мені або скинь повідомлення. Це одна з найкращих речей, які ми пропонуємо. Цілодобова підтримка, щоб наші водії продовжували їзду. Як на прикладі водія, якому я дав пораду, і він знову в дорозі. Закінчив вирішувати проблеми, що виникли у наших водіїв у дорозі. Тож давайте зробимо обхід і подивимось, як справляються інші. Тут у нас є наш майстер з регулювання клапанів, який робить свою справу на двигуні Cummins. А ось тут Пол, він займається всіма замінами мастила, обслуговує всі наші траки та робить усю профілактику. А ось Іван, який міняє шини, наближається термін технічного обслуговування, тож він це зробить. Хлопці всередині зараз працюють над зняттям лобового скла, щоб вставити нове. З цього боку Рас показує Віктору, як замінити корпус паливного фільтра. Хлопці тут займаються техобслуговуванням цього ріфера, готують його назад у рейс. Як бачите, ми намагаємося полагодити якомога більше в майстерні. Зазвичай у дорозі трапляється щось несподіване. Чим більше ми робимо для технічного обслуговування, тим менше проблем, сподіваємося, у вас буде в дорозі. Іноді швидше нам виїхати самому і зробити ремонт, ніж викликати службу. Буває, що нам навіть доводиться летіти, щоб щось полагодити. У нас також є цей фургон аварійної дорожньої служби, яким ми роз'їжджаємо по всьому округу. Він обладнаний усіма інструментами, які нам можуть знадобитися, також запчастини типу сальників, фільтрів, багато всього.
Третя година, і це час для другої зміни, які заступили вже на роботу. Деякі роботи більші за інші, тож це не те, що можна зробити швидко і легко. Буває, що ми передаємо ремонт команді другої зміни для виконання. Якщо це щось нескладне, можна закрити все в першу зміну або залишитися після неї, доробити та вигнати трак з боксу. Якщо ви додивилися до цього часу, значить, відео вас зацікавило, тож обов'язково подивіться більше подібного контенту. Віднедавна ми створюємо навчальні відео для водіїв, щоб вони могли заощадити час і гроші, не чекаючи на дорожню службу. Ви можете знайти ці відео на нашому каналі Silchuk на YouTube. Ми намагаємося записувати більше, щоб полегшити життя нашим та іншим водіям. Обов'язково подивіться це, і якщо у вас є ідеї для відео, дайте нам знати. Ми зробимо все можливе, щоб воно вийшло.